Зупинитись на поточних позиціях. Такий варіант щодо Донбасу на сьогодні є справедливим, зазначає Володимир Зеленський. За його словами, це і є припинення вогню, коли сторони зупиняються і потім дипломатично розв'язують нагальні питання. Послухаємо.
На наш сигнал «стоїмо, де стоїмо» росіяни відповідають, що ми повинні вийти або вони його окупують. Я спілкувався з американцями на цю тему і казав, що тут є багато інсинуацій, як з Куп'янськом, де вони заявили про окупацію. А я був нещодавно там і показав, хто контролює місто. Такої дезінформації з боку росіян дуже багато. Тому я давав сигнали Сполучені Штати Америки, що не треба вірити всьому, що говорить Російська Федерація. Володимир Зеленський, президент України.
Власне, про мирний трек будемо говорити з Олегом Лісним. Це політолог. Пане Лісний, вітаю.
Добрий день.
Ви очікуєте якихось проривів сьогодні е, після зустрічі у Берліні?
Завжди очікуємо щось гарного, але дивимося реалістично, тому я вважаю, що це продовження процесу, і ми зараз знаходимося не на фінальній частині, скажу так обережно.
А, а чому, що би було знаком, що це вже фінальна частина перемовин?
По-перше, ми з вами неодноразово на цю тему говорили, спільність розуміння механізму припинення хоча б вогню з обох сторін. Тоді б це можна було розуміти і прогнозувати, але зараз я поки що не бачу з боку Російської Федерації якихось зрушень в позитивну сторону. Так, ми активно все робимо, це правильно, ми не маємо цього уникати, я маю на увазі діалогу з Сполученими Штатами. Ми зробили так немало, підтягнули туди Європу, чи Європа підтягнулася, це вже можна по-різному дивитися, але Сполучені Штати не відкидають, не ставлять за дужки ні нас, ні Європу в цьому процесі. Тому ми на шляху, бо фактично ми ведемо себе як самураї. У нас поки що є шлях, і шлях до миру, і він дуже непростий.
До речі, тут Володимира Зеленського, поки він летів до Берліна, журналісти питали, а він відповідав в такому телефонному режимі, який сценарій очікує на Україну у разі провалу нинішнього мирного процесу. Він сказав, що ми не можемо собі дозволити думати про це, але ми повинні до всього ставитися реалістично. Якщо не виходить той чи інший процес щодо мирного врегулювання цієї війни, закінчення тиску на Росію – це як біг на велику дистанцію, як марафон. Треба брати себе в руки, знаходити інший шлях і знову робити все, щоб ця війна закінчилася. Але якщо це не перемовини, то який інший шлях?
А все одно будуть перемовини. Кожна війна закінчується в тому чи інший спосіб, але через діалог, можливо, там не тільки з сторонами, які воюють, і залученням інших партнерів, як зараз відбувається. Тому я з президентом повністю згоден, ми зараз в марафоні знаходимося. І це насправді ну, реалістичний підхід. Оскільки ми не маємо зараз спільної думки, наприклад, у всіх учасників цього забігу по головним моментам, тому ми маємо реалістично підходити і не дарувати нашому населенню та й взагалі європейцям якісь ілюзії. Ілюзії всі закінчилися, і тут треба дуже прагматично підходити і пропрацьовувати кожен крок, і не давати можливість Росії звинуватити нас в тому, що ми перешкоджаємо мирному процесу. І головне, щоб ми залишалися в діалозі з новою командою в Сполучених Штатах, маю на увазі з Трампівською, да, яка дуже емоційна і з нею дуже важко працювати в сенсі того, щоб підтримувати позитивний, позитивне ставлення того ж Трампа до України. Постійно з'являються ці гойдалки, але ми до них вже звикли.
З того, що Зеленський говорив перед цими перемовинами, він говорив про пропозицію Сполучених Штатів Америки, які пропонують такий компроміс. Збройні сили України виходять із з тієї частини Донеччини, яку ми контролюємо, а росіяни залишаються на місці. І Зеленський не вважає таку пропозицію справедливою. Чому росіяни фактично грають на руку, росіяни, даруйте, американці грають на руку росіянам, просуваючи їхній проект і не тиснучи взагалі на росіян?
Ну, тому що велика держава не може тиснути на велику державу, іноді лунає з Вашингтону, да? І вони тут більше, як на мене, думають, ну, скажу, я думаю, і суб'єктивна оцінка більше про те, що вони можуть заробити, ніж те, що можуть зробити. І це очевидно. Росіяни їм закинули ці вудочки з тим, що вони можуть заробляти колосальні гроші, і в тому числі на окупованих територіях, там подейкують, да? І тому американці хочуть, щоб виглядало наступне. Ви ж просили, щоб українці відійшли. От українці відійшли. А вони навіть не думають про те, що мир в такий спосіб, а це, скоріше за все, навіть ми зараз працюємо не над миром, а над е, паузою між війнами, я б так сказав, поки що те, що ми бачимо, да? Що росіяни на наступний день можуть порушити цю угоду і зайти на територію, звідки вийдуть українські війська. Може таке бути? Та може сто відсотків. Треба просто Трампу показати, як себе вели російські офіцери і командири, які честю там офіцери клялись під час Іловайська. Коли дали чесне слово, що наші е, захисники можуть вийти, а потім прямою наводкою їх розстрілювали. І ціна російського слова і ціна офіцерського слова, вона вже не, не вартує нічого, якщо ми говоримо про росіян, та й про білорусів те саме. Тому що нам теж обіцяли, що ніякої нападу з боку Білорусі не буде. Тому е, це інфантильний підхід з боку Сполучених Штатів. Вони думають, що е, в такий спосіб вони зможуть зупинити вогонь на певний період, а потім їх, можливо, нічого не цікаво. Ні, нам це не підходить, тому ми і скажімо так, опираємося інфантильним планом або фрагментом плану.
Сполучені Штати е, пропонують гарантії безпеки аналогічні п'ятій статті НАТО. Але наскільки я пам'ятаю, там не йдеться про негайне втручання в раді, в разі нападу на Україну. Там йдеться про консультації і вирішення, що робити впродовж якогось е, періоду. Наскільки ось ця пропозиція може бути для нас задовільною?
Тільки в разі модернізації. Оскільки в, я з вами цілком згоден, що п'ята стаття – це міф, який реалізовувався, якщо не помиляюсь, один раз. Це коли Аль-Каїда атакувала Близнюки, і тоді Сполучені Штати закликали своїх партнерів саме вдатися до цієї п'ятої статті. Ну, тоді закликали американці, да? І тому вона була задіяна. Але більше ми от бачили нещодавно, як четверту статтю дуже тяжко можна задіювати, а про п'яту я вже мовчу. Тому вона має бути модернізована. Чому? Тому що Трамп на останньому саміті НАТО, він сказав, як на мене, дуже слушну думку. Не так часто буває, але це дійсно слушно, що п'яту статтю читають всі, як хочуть. Немає однозначності, вона розмита в поняттях і не носить негайного характеру, так як ви сказали. Тому нам треба не калька, а інший варіант. Хай він буде називатися, що він на основі п'ятої статті, схожий на п'яту статтю, але це має бути модернізована п'ята стаття. І це, до речі, і НАТО буде корисно подивитися, як її можна модернізувати, щоб вона була ефективною і швидкою в дії.
Чи може тут зіграти свою роль Європа? Ось ті лідери, які також прибули до Берліна, чи можуть вони переламати думку американських переговорників, чи вони тут з якоюсь іншою метою?
Я не думаю, що от сьогодні буде якийсь переломний момент, хоча іноземна преса пише, там такими бравурними заголовками вийшла. Ну, клікбейт є клікбейт, питань немає, він є і за кордоном. Я вважаю, що вони намагаються це зробити. Є політики, є неодноразово і в ваших ефірах я говорив, які можуть впливати на Трампа, але це не одномоментно. Тобто, щоб вплинути на Трампа, треба говорити з Трампом. Тому я вважаю, що зараз це нормально, що Сполучені Штати спілкуються з Європою і з Україною. Це дуже позитивний момент. Знову ж повторюсь, тому що раніше виносили Європу точно за дужки, але це не фінал, це, це процес. Знову ж таки наголошую, ми знаходимося на е, довгому шляху, як на мене. Дуже хочу помилятися, але м, час покаже, хто правий.
А чому, на вашу думку, немає Марко Рубіо в цих перемовинах?
Ну, я так розумію, що є формати, які, ну там, я не, не готовий сказати, за яким принципом вони е, задіювались. Мабуть, в такий спосіб е, саме такі представники і на такому рівні поки що спілкуються. Треба буде піднімати, наприклад, рівень представництва, будуть піднімати представництво з боку Сполучених Штатів. Зараз поки що маємо те, що маємо.
Спасибі. Олег Лісний, політолог, був в нашому ефірі.